Одного разу Петро зайшов на свій ютуб канал по Minecraft і побачив, що в нього вже 200 підписників. В цей момент він подумав: у мене вже 200 підписників, мабуть, почну робити рекламу за 10 гривень і стану багатим. А тоді Петро не розумів, наскільки він, блядь, тупий. Летсплеєри дивують мене з кожним разом сильніше, і цього разу я здивувався не від того, що вони роблять летсплеї, а від того, що вони беруть гроші за рекламу. Я не говорю за канали тисячники, але один все ж таки буде. Я говорю про канали, які ледь набирають 500 підписників. На мою думку, такі канали зажрались. Мало того, що вони дійсно думають, що в них хтось візьме рекламу, так вони ще й сміють брати за це гроші. Добре, ви скажете, що загалом у них реклама недорога, від 5 до 20 гривень. Я вам скажу, що я це розумію, але не ходяться ті, хто беруть у них рекламу. Ці рекламодавці дійсно думають, що на них хтось підпишеться, гроші на вітер, ось як це називається. Але я заперечую до летсплеєрів. Ось, наприклад, канал Пауло Шоу. У нього була реклама, але щось я не сильно думаю, що це було за гроші.
Рекомендую вам підписатись на канал Motion Force. Чувак робить класні інтро і зробив інтро для мого каналу.
В будь-якому випадку ми тут для того, щоб дізнатися, скільки автор бере за рекламу. Так ось, піар на відео 5 гривень, добавляю в рекомендовані 3 гривні, коментарі плюс лайк 2 гривні. Думаю, ви зараз зрозуміли, що в цієї істоти самооцінка настільки велика, що досягає до кінця косячка Джоні. Коментарі плюс лайк 2 гривні. Це наскільки треба скотити, щоб брати коментарі і лайк за 2 гривні у людини, яка робить ось це.
Здорово, братани, з вами Павлус. Сьогодні ми будемо фотошопити ютуберів. Бачите, я вже камеру собі.
Добавляю в рекомендовані ціна 3 гривні. А ми якого Наш любимий летсплеєр Олег Шоу теж бере гроші за рекламу. Знаєте, тут я можу зрозуміти логіку школьника. Так ось, школьник думає, що якщо у людини 2182 підписники, то брати рекламу можна. Але зважаючи на те, що ці підписники накручені, рекламодавець, то і школьник знову викине гроші на вітер. Давайте тоді поглянемо, скільки коштує реклама у Олег Шоу. Реклама на стрімі 25 гривень. 25 мать його гривень. Тобто ти думаєш, що реклама на стрімі, який дивиться з натяжкою 15 людей, ефективніше, ніж реклама під відео, хоча в твоєму випадку ні одна із твоїх реклам не ефективна. Питання: за що платити 25 гривень? Рекомендації на канал 5 гривень. Влад, якого Ну і на кінець канал Тараська. На каналі 485 підписників, перегляди від 60 до 500. Давайте поглянемо, які ціни пропонує нам Тараська. Значить, каналу пропонованих 5 гривень. Чому, для кого і навіщо, не зрозуміло. Реклама в стрімі або в відео 15 гривень. Тобто, коли в тебе буде, Тараська, 1000 підписників, а того точно не буде, але все ж таки, якщо буде, то реклама буде коштувати 30 гривень, а коли буде 2000 підписників, то поправте мене, якщо я помиляюсь, 60. Ну ти сук і загнув. Посилання під відео або стрімом 3 гривні. Пані та панове, ми дожились до того часу, що поцу, якого 485 підписників, бере за посилання 3 гривні. Що тобі мішає зробити це безплатно, адже від того, що тобі заплатять 3 гривні, ефективність не змінюється. А ефективність в тому, що в двох випадках на ссылку ніхто не перейде. Міську якого? Цим відео я хотів показати, що є люди, які настільки обнагліли, що беруть за рекламу гроші, хоча їм самим би це не помішало. Не розумію логіку тих летсплеєрів, які мають мало підписників, але сміють брати за рекламу гроші. Але мені здається, що я не зрозумію. Я з вами був Хаймес, дякую за перегляд, до зустрічі.